Вінницька гідеса Світлана Гордійчук вирушає у тижневий піший похід Подільським шляхом Святого Якова. Головною метою є збір коштів на інклюзивний автомобіль для ветеранів, які отримали протези та проходять реабілітацію. Гідеса вирушає з двома спутницями. Планують пішим ходом долати 30 кілометрів за день. З нами на зв'язку Світлана Гордійчук, гідеса пішого туризму. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, чому ви вирішили пройти цей маршрут? Чим він вас зацікавив?
Сама я вінничанка, всім розповідаю за Вінницьку область, сама вожу туристів і вже інколи вожу кусочками самого шляха Каміно Подоліко. І вирішила спочатку пройти до кінця, щоб, знаєте, для себе було впевнитись, що шлях дуже легкий і всі зможуть його пройти.
Ви йдете не сама. Хто вас ще підтримує у такому туристичному маршруті?
Підтримують мої дві колеги. Одна моя подружка, з якою ми вже давним-давно знайомі, вчилися разом на хімічному факультеті Шевченка. А друга дівчина, вона туристка, вона дуже любить подорожувати Карпатами, і тому теж наважилась підтримати мене і піти разом зі мною.
Для кого будете збирати кошти? Детальніше, якщо можна.
Будемо збирати кошти на авто для реабілітації військових, саме для нашого Вінницького ортопедичного протезного підприємства, тому що військові, коли знаходяться на реабілітації, в них є час, і щоб його просто не втрачати, можна, наприклад, на цьому авто поїхати на той же якусь одну із точок Каміно Подоліко і побачити сам шлях. І якраз ми збираємо на такий автобус невеличкий, щоб вони теж змогли поїхати в Вінницьку область і побачити ці точки Каміно Подоліко.
Де можна відслідкувати за вашим маршрутом та доєднатися до збору?
Відслідкувати можна на моїй інстаграм-сторінці, також буде дублюватися сторіс і збір коштів буде на монобанку, яку вже створили ми. І якраз буде дублюватися на моїй сторінці, на сторінках у дівчат і на сторінці Каміно Подоліко офіційному.
Дякую вам за вашу таку чудову ініціативу.
Дякую вам.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Світлана Гордійчук, гідеса пішого туризму.